Біткоін терміново летимо в зону ста п'ятнадцяти тисяч доларів, яка потенційно нам покаже, куди ми далі підемо. Чи ми підемо вверх з тих позначок, чи ми підемо все ж таки вниз тестувати нове дно. Ходімо розбиратися. Ще вчора наш аналіз по біткоїну відпрацював себе дуже гарно, і ми зловили дві позиції по біткоїну. Я спочатку шортив ринок, на фоні цього ми забрали двісті п'ятнадцять відсотків плюс, а вже потім ми відкрили лонг по біткоїну, забрали шістдесят п'ять відсотків плюс, що прирівнюється майже триста відсотків плюс чисто прибутку всього лише за один день. Тому якщо ти не підписаний, підписуйся на телеграм. Також бачимо про те, що якраз таки в зоні ста дев'ятнадцяти тисяч доларів, ось як я позначив цю стінку ліквідності, було дуже багато ліквідності, тому потенційно ми лонгували біткоін до тих позначок і вже заробили тейк. Так ось, що буде далі? Бачимо про те, що ми відбилися дуже гарно з позначки, де я набирав потенційно лонг по біткоїну, і закрилися ми якраз таки майже в тейк сто дев'ятнадцять тисяч доларів. І зараз я очікую все ж таки зняття ліквідності знизу в районі ста п'ятнадцяти тисяч сімсот доларів. Потенційно, як ти знаєш, ринок ходить за ліквідністю, тому ми переходимо з вами на сайт CoinGlass і бачимо про те, що ринок дуже гарно знімав ліквідність зверху, і бачимо про те, що ми пару разів протестували вже цю ліквідність, але велика стінка ліквідності знаходиться в ось цій зоні, це якраз таки сто п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Тому по біткоїну якраз таки я хочу бачити ті самі сто п'ятнадцять тисяч доларів, які вже, думаю, скоро будуть у нас в кишені. А якщо тебе цікавить тематика крипти, цікавий сигнал і саме головне цікавий заробіток в крипті, як ти бачиш, про все я пишу тільки там, тому переходь і підписуйся.